Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі і рубрика Шопоголик. Сьогодні буде розпакування парфюмів. Я собі придбала сьогодні два нереально класні аромати. Вам порекомендую зараз те, що я купила в Єві. Я це подивилась в рекомендації одного блогера і вирішила піти подивитися, що то за духи. І ця марка мене здивувала. І мені зайшло, мені сподобалося. Сьогодні я набризкалась одними духами, пішла на англійську і кайфувала від того аромату. Мені дуже сподобалося. Це я п'ю водичку в своєму улюбленому блакитному стакані під блакитний халат. Це я веду, знаєте, як пропаганду здорового життя. Пити побільше води, тому що вода сприяє оновленню, вода сприяє зніманню стресу, вода взагалі це дуже класна річ, треба її пити. Так, дивіться. Та-дам! Ось такі аромати. Відкриття повне для мене. Я думала, що тут таке розказують, знаєте, блогер просто розповідає, якась реклама чи що. Ні, запам'ятайте цю марку Фаб'єн Марше. Фаб'єн Марше, хтось знайомий з цим чи не знайомий з цим ароматом? Я не розуміюсь в моді. У цьому всьому знаю класику, там Dolce Gabbana, Chanel, там, наприклад, так, ну, класичні якісь аромати, якісь там шанельки різні, Гуччі, шмучі, таке все знаю. А ці вже якісь не знаю нічого взагалі. Більш сучасних, Hugo Boss ми тоді духалися в моєму молодому віці, так би мовити, 20-річному. Зараз така Ніна Річі в мене були колись. Зараз вже ось така дуже класна серія. Аромати недорогі, але пахнуть як люксова, дорога, найдорожча косметика. Стійкий аромат, приємний, солодкий, ніжний, звабливий. Що те, що те. Оця серія духів коштували 400, зараз акція, вони коштували 400 з копійками десь гривень. Так були 600 з чимось. З такою папугою. Там була велика серія. Я хотіла з рожевою такою кришечкою, але вони не зайшли, нема такої тої серії, зараз в Єві нема. А ці я обрала, походила там, поприскала якісь інші, але мені всі аромати сподобались. Чому? Що я взяла просто на вибір, почала інші тестувати. Там стояли духи, але вони всі якісь були схожі між собою аромати. А ці аромати реально, в них нотки дуже дорогі і приємні. Ось така пляшечка класична, ось така. Фаб'єн Марше, бачите? І такий, знаєте, І цитрус, і щось таке солодке, таке прям шлейфове. Ну, нереально приємний аромат. Ну, в мене, наприклад, це Soufflé d'Amour. От. Soufflé d'Amour. Не знаю, що тут у нас. Так, orange, тут апельсин, когнак, патучі, ванілька. Ну, ваніль. Я ванільні аромати всі дуже люблю. Ну, нереально, нереально, запам'ятайте пляшечку. Soufflé d'Amour. Дуже, дуже. Даймор. Даймор. Ні, Деймор. Soufflé d'Amour. Дуже, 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 дуже приємно. Ну, прям дорогий аромат за 400 гривень. Наче ти купив якийсь, я не знаю що. А це унісекс серія. Таке у нас пляшечки йдуть. Але Alchemist Collection. Значить, він іде як Kin 74, Drink Cinnamon. Зараз подивимось. Це унісекс серія. П'яна кориця. П'яна кориця. Боже, дуже такий аромат кориці. Ну, просто нереально. П'яна кориця. Солодкий, теплий гурманський аромат. Композиція аромату включає ноти коньяк, кориця, праліне, ваніль і боби тонка. Цей аромат ідеально підходить для холодної погоди. Ну, просто він, ну, нереально унісекс, але жінки і чоловіки можуть їм користуватися. Ця серія вся йде унісекс. Зараз з вами прям відкриємо його. Я не хочу тут розривати. Вона там ще пляшечка така гарнюня. Цей коштував трошки дорожче, це обійшовся, також була акція 500 з чимось гривень. Уявіть собі, 400-500. А духи просто нереальні. Зараз відкриваємо. Ось дивіться. Ну, просто нереально. Дуже-дуже класно. Ось така пляшечка, ось така кришечка. Ось, оп.
Сказати, що приємно пахнеть, нічого не сказати. Це просто нереально. Я вже жалкую, треба було ще одну брати <laughs> комусь на подарунок, тому що таке сподобається всім. І чоловікам, і жінкам. Прям коньяк, кориця, такі тягучі аромати. Дівчата, хто на мене там підписаний, у мене є блогери, які дивляться огляди парфумів. Фаб'єн Марше. Дуже, ой, дуже, дуже класно. Мені сподобалося. Я задоволена, нереально. Такі аромати буду духатися кожного дня. Будь-де б я не йшла, на дачу чи десь для себе, для душі, для серця, наприскати зранку. Життя коротке, треба насолоджуватися їм. Ось такі дві серії. 500 там з копійками було і 400 з чимось. Аромати нереальні просто. Запам'ятайте, якщо що, ідіть в Єву і купляйте. Дивіться, понюхайте ці всі серії. Унісекс. Всім гарного, приємного, тихого, спокійного вечора.